Всім привіт, з вами Юра, і сьогодні до мене приходила Хресна, і ми сьогодні будемо пробувати смаколики і подарунки, які подарувала моя хресна. І ще в цьому відео буде напій чупа-чупс і від свого дня народження. Ви запитаєтесь, чому тут ще напій свого дня народження? Просто від свого дня народження забув його показати, бо його ми в цьому відео теж попробуємо. Ой, і ось подарувала багато подарунків.
А звідки?
Наприклад, з Німеччини, як попереднього разу з кіндерами було відео. Два роки тому. І, і тут ще хочеться попробувати спочатку желейки Харібо.
А може, желейки треба лишити на десерт?
А, давайте десерт лишимо і напій чупа-чупс тоді. Ви пам'ятаєте, що два роки тому в на перше відео після хеллоуінських історій і перше відео після цього по по листопаді дві тисячі третього року відео там, де я пробував шок, пробував кіндери з Німеччини, і тут я хочу почати з кіндерів. Ой, чому мій пакет постійно падає?
Ти пакет не можеш стримати, чи що?
Та я не можу стримати пакет, це повний капець. Ой.
Бери.
Беру, і тут є ось такі ось шоколадочки. Кіндери. Я після того, як висіла відео, кіндери тепер обожнюю кіндери. Та, і, до речі, напишіть коментарі, чи може колись пробували такі кіндери, чи не пробували відео з кіндерами. Ми, так позаминулорічне. І зараз ми будемо пробувати. Ага. М. Ну, непогано. Оцінюю цей кіндер на сім із десяти. На сім з десяти оцінюю. Смачно, але щось не... А тут щось... Тут начинки мало. Але погано, сім із десяти.
Напишіть в коментарях, якщо ви любите кіндера. Так. Наступне. Я хочу хочу. Так. Гігантські снікерси. А тут багато маленьких снікерсів.
О, зараз перевіримо.
Зараз перевіримо. Я, я, я даю ставку, що тут багато маленьких. І тут багато маленьких.
Багато маленьких.
Я просто снікерс. Або всі снікерси я оцінюю на вісім із десяти. Так. Простий снікерс.
Хочеш пити?
Хочу, я хочу попробувати той напій, що не показав відео на моє день народження.
Ти ж все таки солодке вибираєш.
Та я ж люблю солодке, це всі прекрасно знають. Ой!
Потекло.
Потекло. По суті, нічого не витекло. Я думаю, що це...
Бо ти бовтав, Юра.
Наприклад, я вже колись, я вже колись пробувала такий ж самий напій чупа-чупс, тільки з виноградом, а не з полуницею.
Ти, Юра, просто бовтав.
Я люблю ковтати все підтитки йогуртів. А мені. І зараз я буду пробувати напій чупа-чупс. Смачний, оцінюю на десять із десяти, і правда дуже солодкий. Смачний і класний. Даремно його не показав у попередньому відео. І далі в нас ось такий, ось такий ось великий набір цукерок. Ось так.
Давай виберемо самі цікаві цукерки, які ми ще не пробували, бо, звичайно, ти вже пробував, наприклад, Баунті, Твікс.
Так, ба, так, наприклад, ми пробували Баунті, Твікс, Снікерс.
О, диви, оця, оця цікава.
От, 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 наприклад, наприклад, та.
Оці з різними смаками.
Тут є цукерки, наприклад, Milky Way, тут є Milky Way теж пробували.
Та, ті,
О, диви, є Малтерс. Давай попробуємо.
та, ну давай попробуємо Малтерс. Якщо ви пробували Малтерс, то
Ось таке.
напишіть в коментарях. Я взагалі не чув про ніякий Малтерс. Малтерс.
Угу.
Та, наприклад, ми спеціально попробуємо тільки ті цукерки, які ми ще не пробували, для того, щоб не робити це відео набагато довше. Я? Непогані цукерки Малтерс. Я Малтерс оцінюю на дев'ять із десяти. А ось такі ось цукерки.
Якийсь Galaxy Карамель.
Галаксі карамель. Карамель, наприклад, це Галаксі шоколад. Не, погано, оцінюю на дев'ять з десяти це теж. Останнє Галаксі теж з якимось смаком, не просто шоколад. Да, сни. Оцінюю на дев'ять із десяти. Після цього треба, звісно ж, попити. В попередньому відео скидали ви пили чай, а в цьому відео вже чупа-чупс. І да, далі ось такі ось цукерки, тільки вибачте, я їх вже їв. Я вже їв ці цукерки. Ладно.
Ще й без мене.
Та, тому вибачте, ну я зараз хочу попробувати ти на камеру. Беру. Ну чи може, що я вже забув, який в них смак.
Ти ж їх їв дві години тому.
Ну, і хресна приходила та цього березня, то цьому березні приходила хресна. Ну і як? Нормально. Оцінюю на десять із десяти. О.
І зараз ми попробуємо то, що ви чекали. Світу.
А що, більше подарунків нема?
Наприклад, є, і зараз ми попробуємо то, що ви чекали все відео, що ми говорили, що це буде зараз спочатку відео. І це, і це желейки Харібо.
А що, подарунки вже закінчились в цьому пакеті?
Закінчились.
А. Окей, відкриваємо Харібо, так?
Так. Так, це, наприклад, попереднє відео тут пробували подарунки хресної було тільки кіндери, та кіндери і багато чого.
А я попробуємо якісь великі. Візьму собі такого чувака.
А я собі виберу Кока-Колу. Велика Кока-Кола на десять із десяти. Смачні солодкі Кока-Кола десять із десяти. Це смачнюще. І незабутні цукерки. Жвейки. <coughs> Так. Я беру собі ось такого щочка. Трошечки оцінюю все що десять з десяти, тому що він теж зі смаком Кока-Коли. До речі, теж желейки зі смаком з, з, Спрайта. Я спрайт більше люблю, ніж Кока-Колу. Я беру собі ось таку. Оцінюю на вісім із десяти. вісім з десяти оцінюю непогано. Ну, то. Тут дуже багато желейок. І ми, за- і, і ми будемо ще довгий час пробувати всі желейки, тому... М, Так. І, м, так.
Та, наприклад, найбільше сьогодні мені спо... мені найбільше всього сподобалися желейки і напій чупа-чупс. Та із цього всього. І це, і це було відео, як я пробував смаколики від моєї хресної. І якщо вам сподобалося то відео, то поставте лайк і підпишіться на канал. А з вами був Юра, всім па-па.